Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яку допомогу надають фахівці Новояворівської кризової кімнати та де відбудеться лекція для батьків на тему «Мистецтво чуйного виховання»? Мої вітання в студії Марія Канцелярист. Слухаємо про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І про підсумки новин громади. У нещодавно створеному денному Новояворівському кризовому центрі презентували можливості надання комплексної соціально-психологічної та первинної правової допомоги. Крім того, йшлося і про соцпослуги постраждалим, якщо вони звернулися разом із дитиною. Деталі ми розмістили в наших соцмережах. З п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте липня в Новояворівську збирають речі для людей, які зараз втікають від війни зі Сходу. Це постіль, посуд, взуття, одяг, шкільне приладдя, іграшки та солодощі. Приносити їх можна в підвальне приміщення храму святих апостолів Петра і Павла з десятої до сімнадцятої. Відомо, що цей збір організовує благодійний фонд «Під захистом Бога». Вже двадцять першого липня відбудеться також аукціон від волонтерів. В етнопросторі в Прилбичах організували цікаву зустріч для всіх охочих про відомого священика. Це отець Володимир Микулович. Присутні переглянули фільм «Спомин» про нього, а також долучилися до екскурсії кімнатою музеєм особистих речей священника. Набір слухачів на курси перепідготовки за професією обліковець із реєстрації бухгалтерських даних оголосили в Новояворівському вищому професійному училищі. Щодо подачі документів можна звернутися до заступниці директора з навчально-виробничої роботи Ірини Стень. вісімнадцятого липня в четвер об одинадцятій годині в Новояворівській бібліотеці відбудеться лекція для батьків на тему «Мистецтво чуйного виховання». Йтиметься про розвиток мозку дошкільнят, їхню здатність до саморегуляції та основи позитивного поведінкового керівництва. Веселі канікули з Богом запланувала парафія Святого Миколая У Г К Ц сел Підлуби та Бердихів. Дата події – двадцять друге — двадцять шосте липня. Канікули організують для дітей віком п'ять-дванадцять років. У програмі катехизація, молитва, веселі ігри, творчі гуртки, танці, банси і нові знайомства. Щодня вони триватимуть від десятої до шістнадцятої. Місце проведення біля школи. Деталі та контакти є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Іспанія розпочала передачу Україні нової партії військової допомоги, до якої входять десять бойових танків «Леопард», декілька екскаваторів-навантажувачів і велика кількість протитанкових ракет. Про це повідомляється на сайті Міністерства оборони Іспанії. І до новин Львова. На вулиці Мечникова облаштують нову зупинку громадського транспорту. Також поруч з'явиться додатково пішохідний перехід. Це локація напроти Личаківського військового цвинтаря поблизу поля почесних поховань героїв українсько-російської війни. Роботи обіцяють завершити до жовтня. Про це повідомили у міській раді. І про погоду. шістнадцятого липня у вівторок в області синоптики прогнозують часом хмарну, проте спекотну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс тридцяти трьох градусів, уночі двадцять один. Вітер два-три метри на секунду. Можливі грози, град, а вдень місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І поки це все основне, нехай вечір буде добрим на хвилі радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.